Was denken Sie, wenn wir alle auf die andere Seite
Знаєте, я сказав бургомістру Берліна пану Вегнеру і моєму колезі, держсекретарю з МЗС пану Баггеру, якраз про те, що війна, вона сьогодні в Україні. І те, що вчиняють росіяни, це ті самі звірства, які ми, українці, відчували під час Другої світової війни. Я дуже радий, що ми сьогодні знову зібралися на це тихе покладання всім жертвам воєн і в такий спосіб вшанували пам'ять українців, які зробили внесок в перемогу над нацизмом і які сьогодні роблять внесок в перемогу над новим російським нацизмом. Ще минулого року ми домовилися з поліцією Берліну, з поліцай-президентом Берліну пані Словік. Ми з нею розмовляли майже кожного дня напередодні 8 травня. Цього разу вона із своїми заступниками і керівниками всієї операції сьогодні, 8 і 9 травня, я прийняв їх в посольстві. І вона мене запевнила, що ніяких обмежень для українців не буде, а на трьох радянських меморіалах буде заборонена російська символіка. Також дуже важливо, що вона запропонувала українській громаді, яка сьогодні збиратиметься і ввечері, запропонувала фактично підтримку берлінської поліції. Вона сказала: поліцейські, берлінські поліцейські – це ваші друзі. Якщо ви відчуваєте, якщо ви бачите провокації з боку демонстрантів з колорадськими стрічками, будь ласка, повідомляйте про це поліцію. Тому що заборона може статися не тільки на цих трьох меморіалах, а й там, де буде загроза громадській безпеці. Відповідно, не просто знімати на камери, а прохання одразу знаходити поліцейського і повідомляти йому. Ми також підказали нашим німецьким партнерам про всі ці співи і фрази, які використовують, як, наприклад, «можем повторить», всі ці геноцидальні заяви, вся ця бравада радянської армії і сьогоднішньої російської окупаційної армії. Все це не може мати місця в місті свободи, яким є Берлін. Ми зараз ведемо такі дискусії з українською громадою і з мерією Берліна, в який спосіб ми маємо вшановувати пам'ять і внесок українців. Є в Берліні багато місць, де утримувалися примусові робітники і робітниці. Ми долучаємо до цієї дискусії також українсько-німецьку комісію істориків, продовжують започатковану нами дискусію про німецьку відповідальність перед Україною у Другій світовій війні. Така дискусія вже започаткована. До неї ми долучатимемо також німецькі політичні кола. І я абсолютно впевнений, що ми зможемо знайти той спосіб вшанування наших героїв і вшанування жертв цієї війни, яка буде належною.